Зацікавились технологією strip-till 3 роки тому. Трошки здешевити виробництво, зберегти влагу, ерозія ґрунту. Ну, ці всі проблеми зараз нас, українських аграріїв, по п'ятам нас переслідують, то, ну, треба якось з ним боротися. Вибирали між ноутілом, вибирали між мінітілом, між цими технологіями. Для мене більш реальна технологія strip-till. Все-таки має бути якийсь обробіток ґрунту, має кудись накопичуватись волога, плюс покласти в оброблену полосу добрива. Ну, тут більше плюсів, чим мінусів. У нас в господарстві взагалі було, в минулому році були закладені посіви по глибокорихленню на 45 сантиметрів, оранка 30-32 сантиметри, дисковка була на 25, була на 15 сантиметрів, strip-till 22-25 сантиметрів у нас були рядки. І був no-till, так як ми не встигли там деякі поля кукурузи обробити. Ну, вивод такий можна зробити, що класичне землеробство, воно дало, ну, найбільший результат, якщо брати із дисковок там, із нулів. Але ж strip-till дав той самий результат. В принципі, про плуг можна забути. От ми витрачаємо немало ресурсів на те, щоб підготовити площу, зорати, закрити вологу, закультивувати її, посіяти. І от в 2020 році ми, так я думаю, як і більшість українських аграріїв, попали сильно. Ті, хто тоді користувався от цим мінімальним обробітком ґрунту, вони витягнули якийсь врожай. От врожай кукурузи у нас був нульовий. Ми взагалі з поля не зібрали нічого. У нас качан просто засох і не було нічого. Люди через дорогу, які користувалися стріптілом, вони зібрали на той момент 4 тони кукурузи. Це рекорд по Компанівському нашому районі. Ніхто нічого не зібрав, а стріптільщики зібрали. Ну, в принципі, це для нас був приклад головний, основний, і ми пішли в цю сторону.
Задалися питанням, який агрегат для даної технології придбати. По прикладу сусідів, а потім розібравшися, що є на українському ринку з даної технології агрегатів, вибрали Ортман як ціна-якість, бренд і, в принципі, дуже задоволені. Я коли вибирав між агрегатами, для мене було головне це глибина обробки. Тут вона універсальна від мінімальних там якихось 15-18 сантиметрів до 32. Не всі агрегати можуть цим похвастатись, так сказати. Ну і запас прочності. Ну, ми це побачили, ну і ми бачили по агрегатам, які експлуатуються в нашому районі. Ну, вони не ламаються, тут нема чому ламатися, в принципі, то, ну, по цьому і вирішували. Ну і на той момент, в принципі, конкурентів в нього як такових немає. Ну, це, можна сказати, засновники цієї технології. Вони поклали їй початок, вони вже зуби на цьому з'їли. Ну, з того, що я побачив, те, що я хотів бачити, те я побачив в цьому культиваторі.